Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сто дев'яносто п'ять. Кожний із даних дробів замініть рівним йому дробом, знаменник якого дорівнює сімдесят два. Починаємо. Перше. Дано дріб дві третіх. Нам треба отримати новий дріб, так, щоб в знаменнику було сімдесят два. Напишемо це. Дивіться, у нас зараз в знаменнику три, а треба, щоб було сімдесят два. Наскільки треба помножити три, щоб отримати сімдесят два? На двадцять чотири. Добре. Тоді ми помножимо і чисельник, і знаменник на двадцять чотири. Ви пам'ятаєте основну властивість дробу, що треба множити і чисельник, і знаменник. Отже, тепер в чисельнику сорок вісім, в знаменнику сімдесят два. І ми скажемо, що дві третіх дорівнює сорок вісім сімдесят других. Добре, наступне. Дано дріб п'ять четвертих. Треба отримати новий дріб, знаменник якого сімдесят два. Міркуємо. Зараз знаменник чотири, майбутній знаменник сімдесят два. Наскільки треба помножити чотири, щоб отримати сімдесят два? На вісімнадцять. Отже, треба помножити і чисельник, і знаменник на вісімнадцять. І маємо чисельнику дев'яносто, знаменнику сімдесят два. І скажемо, що дріб п'ять четвертих дорівнює дробу дев'яносто сімдесят других. Наступне, третє. Маємо дріб одна шоста. Треба отримати новий дріб, знаменник якого сімдесят два. Міркуємо. Наскільки треба помножити шість, щоб отримати сімдесят два? Або можете сімдесят два поділити на шість, і ви дізнаєтесь, наскільки треба помножити шість, щоб отримати сімдесят два. На дванадцять. Але ви знаєте, що не можна множити тільки знаменник. Якщо множимо, тоді множимо і чисельник, і знаменник на дванадцять. І скажемо, що дріб одна шоста дорівнює дванадцять сімдесят других.
Наступне четверте. Дріб вісім дев'ятих треба перетворити у дріб, знаменник якого сімдесят два. Міркуємо. Маємо знаменник дев'ять, треба отримати знаменник сімдесят два. Наскільки треба помножити дев'ять, щоб отримати сімдесят два? На вісім. Множимо на вісім і чисельник, і знаменник. І отримали дріб шістдесят чотири сімдесят других. І скажемо, що вісім дев'ятих дорівнює шістдесят чотири сімдесят других. П'яте. Дано дріб сімнадцять тридцять шостих. Треба отримати новий дріб, знаменник якого сімдесят два. Міркуємо. Наскільки треба помножити тридцять шість, щоб отримати сімдесят два? Ну, звісно, на два. Отже, дріб у нас новий тридцять чотири сімдесят других. І ми скажемо, що сімнадцять тридцять шостих дорівнює тридцять чотири сімдесят других. І наостанок маємо дріб. Шосте завдання. Маємо дріб одинадцять восьмих. Треба отримати новий дріб, знаменник якого дорівнює сімдесят два. Наскільки треба помножити вісім, щоб отримати сімдесят два? На дев'ять. Отже, множимо на дев'ять і чисельник, і знаменник. І отримали дріб дев'яносто дев'ять сімдесят других. І скажемо, що одинадцять восьмих дорівнює дев'яносто дев'ять сімдесят других.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!